Частина російського безпілотника впала прямо у двір. Навколо кілька житлових багатоповерхівок. Розгублений, ще не оговтавшись від ворожої дронової атаки, Давид показує свою понівечену квартиру.
Тут обережно, стекла много.
Угу.
На кухне вот что такое. Тоже вот окно повыбивало волной, посносило все вот. Стекла на полу все.
Під час вибуху юнака не було вдома. Страшну звістку отримав телефоном від матері, яку поранило уламками від вибухової хвилі.
Осколок потрапив в живіт.
Вона зараз в лікарні?
Вона зараз в лікарні, да, в реанімації.
Внаслідок атаки постраждали 15 людей віком від 18 до 84 років. Шестеро перебувають у лікарні.
Пацієнти мали різноманітні поранення. Здебільшого це вибухова травма, контузії мали та мали уламкові поранення склом та самими уламками.
На місцях ворожих влучань відночі працюють комунальні служби, які ліквідовують наслідки атаки, фіксують пошкоджене майно.
За мною знаходиться багатоквартирний будинок, це 9 поверхів, 12 під'їздів, який постраждав внаслідок цієї ворожої атаки. Станом на сьогоднішній момент нам відомо, що наявні пошкодження, а саме пошкоджені вікна в місцях загального користування, це понад 160 вікон. Також нам відома інформація, що пошкоджено в квартирах більше 100 вікон.
У приватному секторі зазнали значних руйнувань декілька приватних будинків. На подвір'ї одного з них від російського БПЛА залишилась вирва. Мешканці досі оговтуються після ночі. Кажуть, чули щонайменше 15 вибухів.
Там була старша донька, вона сіла, і в цей момент усе накрило її. Вона постраждала. А ми з молодшою дитиною теж постраждали. Вибухова хвиля була дуже сильна. Дитину врятував холодильник. Він якось опинився за ним. А чоловік був ось тут, у цій кутовій кімнаті. Його теж зачепило хвилею, але загалом усі цілі.
Пошкоджено 15 приватних будинків, 5 багатоповерхівок та 20 авто. Підрахунок завданих руйнувань ще триває, втім відомо про щонайменше півтисячі вибитих вікон, вивезено понад 50 тонн будівельного сміття. Орина Єгяєва, Павло Черненко, ДніпроTV.